Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні подивимося загальний такий розклад. Якщо тобі потрібен особистий вирішення якогось твого питання, пиши мені в Дірект або в смс, в інстаграмі, або в особисті смс. І так, ми подивимося, яка подія і чи відкрита для неї двері для вас. Вам тільки треба обрати перший варіант, другий, третій або четвертий. Якщо треба подумати, нажми на паузу. Думати про е, подію не потрібно, тому що іноді ми навіть не знаємо, можливо, це якась буде побутова е, подія, не така значуща. Тому ми зараз просто подивимося, чому, чому вона відкриті двері або чому ні, що для цього треба зробити. І так, перший варіант. Так, ну подія у нас тут, дивіться, або е, до вас е, їде якийсь рицарь, так, або ж таки це ви кудись збираєтесь. Зараз подивимося, чи відкриті. Угу. Ну, дивіться, скоріш всього, ви щось плануєте, можливо, вам треба кудись піти, кудись поїхати. Це, можливо, і недалеко, але вирішити якесь питання, яке вже назрівало. Але ви самі цього, ви ще не знаходите для цього час. Двері не на замок закриті, їх ви просто, бачите, заходите собі якісь інші справи і не вирішуєте якусь одну. Давайте зараз подивимось, яку. Так, тут теж показано, що ви не вирішуєте, чогось ви боретеся або зі своєю лінню. Е, не... Так, дивіться, знову показує, що м- причина в чомусь, е, а можливо, вам до лікаря треба сходити, не знаю. Ну, це, але вже це тянеться якась проблема і е, вирішення. Але вирішити ви можете її самі дуже легко, вам тільки треба ось вийти за ці двері. Друге, подивимось, яке, хто вибрав другий варіант. О, ну тут, знаєте, якась трансформація, таке якесь пробудження. Зараз подивимося, що за трансформація. Ну, трансформація якась приємна. Ви знаєте, в чомусь теж у вас якесь питання дуже важливе для вас, якась ситуація, не знаю, вона теж дуже довго тягнеться і не могла не розрішитися. Зараз щось відбудеться таке, що воно, бачите, тут сюрприз, подарунок, ви вже давно очікуєте і ви е- його, ну, якби отримуєте, результат якийсь отримуєте, е, якийсь хороший, і даже, знаєте, якби, можливо, даже не такий очікуваний, як е, ви хотіли. Тут щось, можливо, зв'язано з жінкою, е, але, можливо, і з воєнними дійствами. Можливо, ви когось чекаєте. Можливо, хтось до вас завітає неждано-негадано. Так, третій варіант. Яка у нас тут подія? Подивимось.
Так, тут якась стабільність, щось насчет грошей, тут щось або шкодуєте кудись потратити, або ще, ну, щось тут у вас якась така стагнація проходить. М, а тут, значить, навпаки, так, двері відкриваються, але вам, тут дивіться, тут ем, витратити треба на щось гроші, але ви чомусь не хочете робити цього. Так, це якийсь, знаєте, соблазн на щось таке. Але я можу сказати тут впевненістю, що вам потрібно це робити. Так? Це якесь ваше завітне бажання, і вам треба це, ну, зробити. Дивіться, знову випав, не буду цю карту. Ну, це теж дьявол, просто обнажене, то не буду знімати. От, вам це треба зробити, потратити це гроші, щось для цього зробити. Тому всі двері відкриті. І якщо ви переживаєте, що у вас не вистачить коштів, то я думаю, що все вистачить. Дивіться, подумайте гарно. Це якесь ваше бажання, сильне-сильне, і його треба виконати. Не шкодуйте на це гроші. Так, четвертий варіант подивимось. Так, ну тут у нас або чоловік, або воєнний, або така ситуація якась. Угу. Тут ситуація теж така, що двері відчинені, бачите, клітка відчинена. Людині тільки треба діяти. Що ж у нас за... Просто діяти, діяти, не сидіти, не чекати, що хтось прийде і зробить щось за вас. Вам просто треба тільки почати діяти, не сидіти. Угу. Так, ну, можливо, тут е- щось і буде зв'язано з королем, з чоловіком, маю на увазі. От, але ж тут все одно показано, що вам треба е- саме вам діяти. Тут не Всесвіт закрив від вас двері, ви чомусь не, е- не, не рухаєтесь нікуди і, знаєте, можливо, в якоїсь апатії, а вам просто треба зібратися, е- бути такою, знаєте, наполегливим, неважно, чоловік це чи жінка, зібраним, бачити ціль, іти туди до неї, ну, таким розсудливим, знаєте, не включати ніякі емоції такі, ну, якби, просто, просто діяти, просто йти. Тому вперед!